Міністерство оборони С Ш А оприлюднило список всього озброєння, яке передавало Україні з початку повномасштабного вторгнення. У списку чимало бронетехніки. Це і Б Б М «Макс Про», і Б М П «Бредлі». Готується приїхати тридцять один важкий танк «Абрамс». Серед переліченої броні і двісті п'ятдесят бронетранспортерів. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Б Т Р М тисяча сто сімнадцять «Гардіан». У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році американці розпочали закупівлю М тисяча сто сімнадцять для корпусу військової поліції. Бронетранспортер виробляє компанія Cadillac Cage Commando. Бронетехніка цієї компанії раніше брала участь в охороні американських військових баз під час війни у В'єтнамі.
Враховуючи попередній досвід війни у В'єтнамі, була створена якраз ось ця от машина, от, е, яка зараз, яку зараз називають М три одиниці сім. На озброєнні вже двадцять два роки з, з лишнім і випущено порядка трьох з половиною тисяч одиниць. Розповсюдження він отримав вже не тільки в корпусі військової поліції, а й інші роди військ. І він отримав різноманітне озброєння.
Б Т Р М тисяча сто сімнадцять пристосовують до виконання різного типу завдань, від яких і залежить його начинка. Це транспортування десанту, командно-штабна машина, медична броньована чи машина розмінування. Є версії Б Т Р у ролі ремонтно-евакуаційної БРЕМ. Також на Гардіана встановлюють і міномет.
Дуже потужна лебідка дозволяє як займатися самовитаскуванням, так і витаскуванням інших типів техніки. Бронетранспортер використовується в якості бази для бойової ремонтно-евакуаційної машини, і ця БРЕМ за собою буксирує аналогічні бронетранспортери.
В Україну М тисяча сто сімнадцять приїхали саме як транспортні Б Т Р. Вага п'ятнадцять тонн, екіпаж з трьох людей перевозить вісім чоловік десанту. Гардіан витримує підрив міни в понад п'ять кілограмів у тротиловому еквіваленті, а керамічна композитна броня забезпечує захист від куль дванадцять і сім міліметрів.
Використана керамічна броня для посилення бронювання, і всередині також використана кевларова тканина для забезпечення додаткового захисту, якщо буде пробиття корпусу або будуть відколи броні від броньованого корпусу, і щоб особовий склад був захищений саме від таких вторинних осколків.
Озброєння розміщене на одномісній башті, яка обертається на триста шістдесят градусів. Це сорокаміліметровий гранатомет М К дев'ятнадцять зі скорострільністю триста дев'яносто пострілів на хвилину. Ефективна відстань стрільби сягає тисячі вісімсот метрів. Окрім цього, встановлений кулемет Браунінг дванадцять і сім міліметрів.
Вдень і вночі, враховуючи те, що Браунінг працює на відстані до двох кілометрів, от, проти абсолютно всіх бронетранспортерів, які можуть зустрітися на полі бою, проти бойових машин піхоти Б М П один, Б М П два, от, проти М Т Л Б.
У Guardian колісна формула чотири на чотири із центральною системою підкачки коліс. Розганяється до тридцяти двох кілометрів за годину за сім секунд. Максимальна швидкість сто десять кілометрів на годину. Запас ходу сімсот кілометрів. Що цікаво, в окремих версіях встановлена система фільтрації повітря від біологічних та хімічних атак.
Стоять автоматичні датчики от, ядерного вибуху, стоять датчики застосування отруйних речовин і йде спрацювання в автоматичному режимі, коли автоматично вимикається, ну, заторможується машина, вимикається двигун, закриваються абсолютно всі за допомогою піропатронів люки і спрацьовує система подачі зовнішнього повітря через фільтровентиляційну установку.
Вартість одного М тисяча сто сімнадцять – вісімсот тисяч доларів, а двісті п'ятдесят одиниць безумовно допоможуть на українському фронті. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.